Доброго ранку, Єгорка.
Доброго ранку.
Запрошую тебе на заняття з розвитку мовлення на тему «Як я допомагаю матусі». Послухай, будь ласка, загадку. Про кого вона? Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя,
Матуся.
правильно, матуся. Доповни, будь ласка, речення. Моя мама найкраща в світі, бо вона. Чому твоя мама найкраща в світі?
Тому що вона любить мене.
Так. Я люблю свою маму, бо вона.
Покупать мне игрушки, готовить їжу.
Так. Якби я був чарівником, я б зробив для мами
Все, що вона би захотіла.
все, що вона би захотіла. Зрозуміло. Я хочу, щоб моя мама ніколи не.
Хворіла.
Молодець. Моя мама найкраще робить. Що твоя мама найкраще робить?
Готовить.
Готує, так?
Так.
Готує. Тобі подобається, як твоя мама готує, так?
Так.
Добре. Скажи, будь ласка, пестливо. Хто це?
Мама.
А як ще пестливо можна сказати?
Матуся, мамуся.
Так, ненько, так?
Так.
Далі скажи пестливо. Хто це?
Татуся.
Татусь, так? Тато, татусь, татусенько. Далі, хто це?
Бабуся.
А пестливо скажи. Бабусенька, так?
Бабусенька.
Далі, хто це?
Дідусь.
Дідусь. Так, а як сказати пестливо?
Дідусь, так? Дідусенько, не скажеш. Тому в цьому слові дуже і так пестливе воно, так? Далі, хто ж це?
Так.
Брат, напевно.
Брат.
Як пестливо сказати? Братик. І хто це?
Братик. Сестричка.
Сестричка. Молодець. Зараз послухай, будь ласка, оповідання, яке називається «10 робітників». Зайшов я колись до одної жінки в хату. Одаркою звали жіночку. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто, обід зварений. Як ви встигаєте все робити? Питаю я в Одарки, а вона відповідає: як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному помагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл своїх 10 пальців. Про яких 10 робітників розповідається в оповіданні?
Це пальці.
Пальці. А твої пальчики також умілі?
Так. Я делаю поделки сяду.
Поробки робиш, молодець. А як же ж ти допомагаєш мамі? Склади мені речення по цій картинці.
Я допомагаю мамі так, що я готую мою посуд.
Ти миєш посуд. Давай на картинку подивись. Дівчинка допомагає мамі мити посуд, так? Це гарна справа?
Так.
Так, правильно. Тут подивись, що хлопчик допомагає.
Хлопчик допомагає мамі витирати пиль.
А ти мамі допомагаєш витирати пил?
Так.
Молодець. Тут склади мені, будь ласка, розповідь.
Ця дівчинка допомагає мамі викладати стірку.
Речення. Так, викладати речі з пральної машини. Тут що мама з донькою роблять?
Дівчинка допомагає мамі тим, що вона допомагає готувати їжу.
Так, напевно, вони печуть якийсь пиріг солоденький, так? Бо ми бачимо тут полуничку, молоко, цукор, яйця. Так, далі.
Хлопчик допомагає мамі, що він носить пакети з їжею.
Допомагає. Так, допомагає нести пакети. Далі.
Хлопчик допомагає мамі, що він приносить їй одежду, яку треба погладити.
Речі. Так, які треба погладити, або вже склав ті речі, які мама попрасувала, так?
Так.
А зараз ми з тобою пограємо мовленнєву вправу «Склади речення». Давай по цій мнемосмужці складемо з тобою речення. Хто це?
Дівчинка.
Мама.
Мама любить
Що вона любить?
читати книжки.
Правильно, молодець. Далі.
Мама
Варить гороховий
варить в каструлі.
суп, так, в каструльці. Так. Далі.
Мама любить водити машину.
Правильно. Далі.
Мама моє посуд.
Мама миє посуд своїми ручками. Так, далі.
Мама любить клубничне морозиво.
Полуничне морозиво. Молодець.
Мама любить молочний шоколад.
Молодчинка, правильно. Далі.
Мама готує фруктовий торт.
Так, мама готує фруктовий ягідний. Так, тут у нас ягідки.
Так.
Ягідний торт. Далі.
Мама любить пити каву.
Пити каву з молочком, напевно, так?
Так.
Далі. Послухай, будь ласка, віршик Перелісної «Скажу на вушко». Прихились, моя матуся, прихились близенько, я скажу тобі на вушко, ти моя рідненька, і миліша ти для мене за усіх на світі, і тебе я буду завжди берегти, любити. Подобався тобі віршик?
Так.
Гарний. Так.
Молодці. На сьогоднішньому занятті що ми робили, Єгорка? Скажи, будь ласка.
Ми розмовляли про матусю.
Про матусю, ще що ми робили?
Подали речення з картинок.
Так, молодець, ще. Слухав, що ти слухав?
Говорив, слухав казку 10 оповідання 10 робітників.
Оповідання. Так, молодець. А ще ти слухав віршик, так?
Так.
Так, ти любиш свою матусю?
Так.
Яка вона в тебе?
Найкраще в світі.
Найкраща в світі. Молодець. Ну що ж, на цьому наше заняття завершилось. Дякую тобі за увагу. До побачення.
До побачення.